Добрий ранок, прекрасні люди. Як завжди, дуже рада вас вітати, дуже рада, що саме я сьогодні буду з вами роздумувати і молитися. Сьогодні хочу поговорити про таку штуку, як злитися на старті. Про що я маю на увазі? У мене кожен рік є певна кількість людей, яких я наставляю. Вона трохи змінюється приблизно в жовтні, в листопаді, бо набираю нових людей. А набираю я людей на 3 роки, тобто в мене наставництво 3 роки. І коли спливає час, люди змінюються, кожен рік трошки доповнюється, хтось випадає, хто не випадає. Але дивіться, <clears throat> багато людей зливаються. Чому? Тому що це відповідальність за своє життя, за свої стосунки з Богом, за свій духовний зріст, за свій не просто тільки духовний ріст, це повністю ти міняєш себе, нові звички, нові навички, нові перспективи. І людина, хтось на старті зливається взагалі на старті, тому що, блін, оказується, треба читати Біблію кожного дня, хоча б віршик. І про нього треба дати звіт. Тобто, які розуміння в тебе виникли, коли ти читав Біблію, яка молитва, може, виникла, або ти пригадав якусь ситуацію, яка тебе або напрягає, її треба вирішити, або навпаки прославляє Бога, і треба записати. У нас є таке розуміння в мене на наставництві духовний щоденник, який ми пишемо щодня. І він на початку він займає десь хвилин 40 до години кожного дня. Потім ця звичка класно йдеться, і люди потім десь 15-20 хвилин, як я, найбільше витрачають на цей щоденник. Але люди зливаються, тому що це треба робити, це треба не просто робити, а це треба ще звітність дати. І виходить так, що поганий наставник або поганий вчитель, поганий пастор, поганий опікун, душоопікун, ну, тому що треба щось робити, а я не хочу робити, мені краще злитися і сказати, що та ну, програма недолуга, все як для дітей, або там, як кажуть, чересчур серйозно, як в мене, я не думав, що буде так, я до цього не готовий. І ти таки сидиш, а коли ти будеш готовий? У тебе сьогодні, твоє життя є сьогодні. Чи прокинешся ти завтра, невідомо. Які в тебе сьогодні стосунки з Богом, які в тебе стосунки з родиною, на роботі, з друзями, в суспільстві. Наскільки ти класна людина, досвідчена, духовна, яка не тільки сама йде до Царства Божого, а ще й когось привела до цього. Хоча б подумати, що є вічність і що з нею щось можна зробити. Я розумію, що ми не несемо відповідальності, особливо сьогодні в толерантному світі, що хтось покається, не покається, але ми несемо відповідальність за те, щоб говорити про Бога, говорити про Бога, який є не тільки люблячий, але й Бог, який покарає, і наводити свої власні приклади, коли ти був неправ, і що трапилось. І ти розумієш, через що. У мене зараз є одна людина, Це просто реально живе свідчення зараз. Через те, що людина не поважала своїх батьків і не поважає досі, говорить настільки обурені речі, неважливо, знаєте, батьки правильні, неправильні, добрі, віруючі, невіруючі, є просто Боже повеління. Ти маєш поважати отца і мать. Все. Неважливо, які вони. І коли ми бачимо приклад сиріт, вони поважають будь-яких батьків. Приклад нормальних сімей діти не поважають. Говорять такі ганебні речі. Ти сидиш, думаєш, Боже, а коли таке було, чому я це не знаю і так далі. Тобто, і я знаю, що таких батьків дуже зараз багато. Нове покоління виросло, яке чомусь вирішило, що можна гнобити батьків. І я кажу, це не за одну ситуацію або дві. Це сотні тисяч, які мені тільки відомі. Тільки в моєму оточенні, розумієте? І що виходить зараз у однієї людини? У цієї молодої людини, якій 20 приблизно років, зараз проблеми не просто з зубами, а там кісти. Кісти – це маленькі ракові опухолі, хто знає, да? Хто хоч трошечки досвідченим є. Кіста – це не просто так. І от багато такого, тому що дуже, як я кажу, чорнорота людина. Людина не думала, що може щось трапитись. Вона просто проживала, тому що сьогодні це сучасно, це трендово. Одно діло, коли, знаєте, пам'ятаєте, це було десь в 90-х роках, прийнято було казати на батьків динозаври, але їх поважали. То сьогодні поваги взагалі немає до батьків. І у дітей є багато молоді проблем, розумієте? І я про те, що коли ми думаємо, що наш наставник, або батьки, або пастор, або ще хтось, і ми пускаємо, неважливо, це буде сплетні, клівета, брехня якась на людину, ми не думаємо про наслідки. А мені б хотілося, щоб ви сьогодні подумали. І оця ситуація, яку я привела зараз, це просто живе свідоцтво, яке я зараз бачу в своєму житті, і я в шоці. Просто в шоці. Реально, я дуже сильно здивована. Так не має бути. Ми маємо себе берегти, а тим паче, коли ми віруючі люди. І я це кажу, друзі, про віруючих. Я не кажу навіть не про невіруючих. Там вони самі розберуться. Але канал створений для християн, які хочуть зростати, які хочуть бути реально покликаними до Божого царства і хочуть вийти не як головня з огня, а як людина, яка буде мати вінець, винагороду. Розумієте? Думайте, що ви кажете, що ви робите. Слідкуйте, бо саме від вас залежить ваша вічність. Будемо молитись. Боже, дякую тобі за цей ранок.
За можливість сьогодні думати про саме ці речі. Благослови, будь ласочка, кожного з нас, в якому б віці ми не були, вже дорослі люди, як я, під 40, або молодь, або ще старші люди, які мають батьків, або мають наставників, або мають вчителів, пасторів, служителів, всіх, щоб ми поважали один одного. Я розумію, що ми можемо щось не приймати, тому що нам не подобається якась поведінка якоїсь людини або служителя. Але, в принципі, просто поважати людину, приймати її такою, яка вона є, молитися за неї. Не в плані накажи її Господь, а благослови мене зрозуміти. Благослови мене молитися і приймати людину, не дивлячись на те, що не співпадають якісь цінності, якісь погляди. Просто допоможи це розуміти, про це собі нагадувати і з любов'ю приймати. Бо ти такий, ти нам дав дуже вісомий приклад. Ти дав нам Христа, який прийшов і показав все це на ділі. Ми маємо приклад апостолів, ми маємо приклад реально багатьох інших віруючих людей, але чомусь ми дивимося не на них. Ми дивимося на <clears throat> більшу сіру масу, яка не є кимось, але робить такі некоректні зауваження, але сама проживає як фарисейка або книжник. Допоможи нам не бути в такому статусі. Я не кажу, що погано бути книжником або фарисеєм, щось знати і бути мудрим. Я кажу про той стан, коли Христос сказав, що знають, але пусті на ділах. От я хочу, щоб ми, віруючі, ми були не пусті цього покоління, цього зараз часу, щоб ми були не пусті. Допоможи нам, тому що саме християни зараз можуть допомогти Україні піднятися на новий рівень, тому що війна в нашій країні не просто так. Допоможи нам всім це розуміти, Боже, прославляти Тебе і призивати людей до Тебе. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!